Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Часто мені задають питання, що далі буде, тому так як я передбачив останні події або останні, ну, останній місяць каденції Байдена, майже все збулося. Ну і задають, як далі події будуть розвиватись в Україні. От такий складаємо разом з вами такий прогноз подій на ближче місце в Україні. До двадцятого, приблизно плюс-мінус, до двадцятого квітня, ну, можна сказати, до кінця квітня, буде перемир'я підписано між Україною і Росією. Ну, через американців, але буде підписано, сподіваюся, підписано, бо тому що Трамп, Трамп такий чоловік, що людина, що хоче представитися, ну і Нобелівську премію отримати, бути лауреатом Нобелівської премії, і він буде все робити, щоб те перемир'я відбулося вже конкретно в квітні місяці. Потім події так будуть розвиватися. У нас мобілізаційний стан чи е, е, мобілізація, військовий стан у нас до першого числа травня, і десь в травню буде відмінено воєнне положення, воєнний стан в Україні, і будуть вибори. Тільки як буде з мобілізацією, я думаю, що мобілізація як було, так залишиться на такому, на такій основі, так як враховуючи те, що якщо мобілізацію відмінять або зроблять перерву мобілізації, багато може виїхати чоловіків з України. Тому мобілізація не буде відмінена, буде діяти і можливість виїхати за кордон мужчин, чоловіків не буде можливості. То одне. І десь приблизно через два місяці Це Ве Ка своїх останньої інформації казав, що для виборів їм потрібно шістдесят-дев'яносто днів. Ну, ясно, що візьмуть при прискореному варіанті, то буде шістдесят днів. шістдесят днів то є перше число липня. Будуть вибори в Україні. Зараз на той час Зеленський піде в відставку і висуне свою кандидатуру на президентські вибори на липень місяць, якщо все піде по плану, їхньому плану. Ну і Росії вигідно зробити зараз перемир'я, але перемир'я десь в кінці квітня, перше числа травня, так як хочуть, ну, ясно, що поповнити свою мобілізацію своїх військових раз. З другої сторони, Але от цей місяць квітень буде дуже активний, будуть просування, будуть пробувати просуватися як в Харківське, так і в сторону Дніпра, щоб захопити більше території, що при перемир'ї зона або межа розмежування чотири області, по яких так званий провели референдум, щоб він був на стороні Росії, ну і Крим враховуючи. Так що він буде спробувати максимум за тих два-три тижні взяти територію, щоб таким чином обміняти. Трамп буде прискорювати, так як він хоче Нобелівську премію. І зараз ще хоче використати, щоб Зеленський підписав на рідкоземельні угоду на рідкоземельні елементи. І він буде пробувати максимум додавити Зеленського, тим більше, що він його вже попереджує в соціальних мережах, що будуть дії конкретні по ньому. Я так сподіваюся, що дії будуть не так по ньому особисто може, як дії будуть по тих особах або тих менеджерів, які, може, якісь були їхні дії відносно тої допомоги, яку отримала Україна від Сполучених Штатів Америки. Видно, є якийсь компромат і будуть тим давити на Зеленського, його оточення. Так що от ближчим часом, буквально, я так думаю, що місяць з копійками, перше число травня, кінець, я так, Великоднє свято, перше число травня, ну, я думаю, і Путіну вигідно буде типу виконати своє СВО, спецоперацію і на парад йти як переможець дев'ятого травня зробити парад на параді, ну, з тим зробити, як типу, що він переміг спецоперації, захватив то, що він планував. Хоча то, що він планував, воно майже ні половиною, ні частиною не буде виконано. Ну, але буде щось, щось можна буде показати. Зараз Прибалтика, Литва, Латвія і Естонія бояться, вони розуміють, що якщо перемир'я буде, може Росія переміститися на той час на сторону Прибалтики. Ну і поляки теж переживають цей момент. Вони зараз роблять укріплення, навіть зі сторони, будуть, хоч планують робити укріплення, навіть зі сторони України, бояться, щоб через Білорусію не зайшли в Польщу. Росія має на увазі, російські війська. Так що зараз такі цікаві моменти. От, ну, Трамп, ясно, йому зараз додавити угоду підписати. Зеленському краще піти зараз в відставку і виконуючи обов'язки Стефанчук. Стефанчук буде робити так, як захоче Зеленський і його оточення, тих п'ять менеджерів. І І тоді і Зеленський виходить, не підписує угоду, а потім вже угоду він може навіть і так з Трампом переговорити, потім угоду, угоду буде підписувати він, буде розраховувати, що він прийде до влади. О, але два-три місяці багато може змінитися в Україні, так само і в світі. Так що ближчим часом може бути і зміни і в прогнозах, так само і в прогнозах моїх, ті, що зараз ми разом з вами прогнозуємо. От такий розвиток подій ближчим часом. Ну, тут ще Європа, ще не знаєте, як себе поведе зараз. Якщо зараз, ну, враховуючи те, що якщо е, кінець квітня Європа розмістить війська, ясно, що вибори можна буде провести в Україні. Ну, з мобілізацією то буде знаком питання, але так скоріше, що от такий сценарій. То. Але потім осінню, коли після виборів, ситуація може змінитися несподівано, і в тому числі для України. Ну, якщо на Прибалтику Росії не підуть, і Польщу тому враховуючи, вони можуть назад це повернути в Україну. Але перед тим, може, як тоді буде контраргумент, ми підписуємо мир на наших умовах. І якщо перемир'я він не досягне на під час перемир'я поступок сторони України і Америки, хоча я думаю, що ніхто такого не піде на таке з України, на перемир'я так, в такому положенні, як хоче Росія, то я думаю, що тоді може бути осінь трошки гаряча, знов повториться ті події, які зараз є. Україні завжди потрібно тільки перемога над Росією. З Росією ніколи не може бути якесь там перемир'я. Перемир'я тимчасове може бути. Але мир може бути після перемоги України над Росією. Поки що Трамп того не розуміє. Ну, побачимо, то небагато. Зараз маємо місяць, але я думаю, що він може тоді заспокоїтися, як буде Нобелівську премію отримає, що потім може забути за Україну. Так що події можуть се розвивати, так що несподівано, і мої прогнози можуть теж коливатися в одну чи другу сторону. Підписуйтесь на мене, коментарі робіть, ставте вподобання, бо разом ми сила, і ми переможемо, і буде мир на Україні. В Україні мир буде, і Україна буде суверенна, незалежна і процвітаюча. З вами був Богдан Гавриляк.